Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Як завжди, ми на своєму господарстві. Почистили, дали їсти. Бурячка трошки дали, цямкають. Сьогодні я хотів би підвести підсумки вчорашнього зважування, а саме моїх п'єтренів. Годую я своїми комбікормами, я не купляю по рецептурі, роблю сам гранули на кормовому концентраті від компанії Віта, ЖИВИНА. І бачу такі результати, що показало вчорашнє зважування. Сама більша моя льошка, середньодобова і якби середньодобовий приріст склав 861 грам. Це вже я рахую, що це вже на відгодівлі, тому що я їх перевів вже на комбікорм відгодівля. І це вже на відгодівлі. Льошка менша, яка сама менша, яка заважила саме менше, там 51 кг, ось та, яка відстала трошки в рості. Середньодобовий приріст її склав 523 грама. Кабанчик менший. Це ось цей кабанчик. Цей це менший кабанчик чи ні? Ні. Ні, ось той кабанчик. Це Льоха. Той кабанчик, середньодобовий приріст його склав 946 грам. І рабий кабанчик, середньодобовий приріст його склав 960 грам. Це від того терміну останнього зважування. Це було 18 вересня. Це за 2 місяці. От, і я вважаю, що це непогані показники. Якщо подивитися навіть, я дивився багато в інтернеті, який має бути середньодобовий приріст, то воно більш-менш так і виходить. Ось така ситуація. Тому я, скажімо так, нормально, скажімо, получається. Ростуть вони непогано.
Ну, зараз піду ще до своїх білопоясих. Білопоясі, звісно, мало набрали, тому що, ну, і вони тільки 2 неділі майже в мене. Не майже, а 2 неділі в мене, 2 тижні. І, ну, вони ще малі, вони стільки не можуть набирати, як вже більші. І там трохи прохолодно. Зараз піду до них, подивлюся, що там вони роблять. Білопоясі мої зарилися в солому. Але я їм планую щось зробити, якийсь такий, кинути сюди лампу. Тому що зараз вже трошки морозці і їм тут прохолодно. Вода то не замерзає, тут вода тече, все нормально, але все одно. Їсти також ще є в них. Хочу щось придумати їм, щоб вони грілися. П'єтрени теж наші понаїдалися, їсти є що в них і лежать. Ну, цей хоче поговорити, порозказувати. Да, Кабась? Да. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.